Шановні земляки, мої щирі вітання. В ці дні темою, медіатемою номер один є День Європи, який відзначається в всьому світі, в Україні це третя субота, 14 травня. Отже, з Днем Європи ми сьогодні поговоримо про цю дуже цікаву і вагому, і важливу для України дату, і для всієї європейської спільноти з Володимиром Піньковським, який очолює, вже відомим вам, який очолює українсько-німецьке культурне товариство «Відергебурт», тобто «Відродження».
Саме так.
Пане Володимире, я вже хочу, входячи в Євросоюз, привітатися німецькою мовою «Guten Tag», англійською «Good day», французькою «Bonjour», українською «Моє шануваннячко», прапори німецький, України, безумовно, і Євросоюзу.
Так.
Трошки історії. Багато є днів всіляких, і день банана, і день банківської, і так далі, день з першого снопа, і День Європи. Я думаю, це солідне свято. Як воно утворилося, яка історія його створення?
Ну, якщо говорити про сучасну історію, новітню, то це 28 країн європейських, які об'єдналися в одне наднаціональне утворення. Це понад 500 мільйонів осіб, які проживають, а якщо точніше, 508 мільйонів. Це 1/4 економіки світу взагалі. А якщо в натуральних цифрах говорити, то ось я собі їх записав, це понад 17,5 трильйонів доларів США виробляє Європейський Союз.
Оця на вашій діаграмі, оця чверть, оце якраз є доля Євросоюзу, так?
Так, це всі внесок. Так. Да, і хочу сказати, що ця європейська економіка, європейська потуга по своєму об'єму є найголовнішою в світі і має 1/4 частину взагалі. Ще 1/4 має США, а далі, ну, всі інші, будемо казати так.
І рік, коли домовилися про святкування Дня Європи, це, по-моєму, це було в Мілані, якщо я не помиляюся, так, в Італії, в 80, по-моєму, п'ятому році, так.
Так. Так, саме так. Але, скажімо так, ініціатором, по суті, були французи. Скажімо, і післявоєнний де Голль сказав, що ми приречені на дружбу, співробітництво з сусідами. І він сказав, що німці наші вічні, вічні сусіди, і ми маємо з ними товаришувати. До речі, Франція задала тон тоді де Голль, і потім і підтримала багато речей.
Прапор Євросоюзу, ось цей прапорець, тут є зірочки, чому така кількість, чи тут немає ніякої змісту, символіки?
Так. Ну, будемо казати, кількість країн збільшується, і кількість зірочок мало б збільшувати, але різні видання цих прапорців, тому кількість зірок є, ну, такою, як вона є. Насправді має бути 28 зірочок, ну, а потім 29 та 30 в одному кільці.
За кількістю членів Євросоюзу, так, країн-членів Євросоюзу.
Так, хочу ще сказати, що європейське єднання, ну, має великі історичні корені, адже першим, ну, скажімо так, таким об'єднуючим елементом, ну, на той час прогресивним був Бонапарт Наполеон. Це саме він, створивши у Франції республіку, хотів, ну, республіки продовжити, аж дійшов до Росії і, скажімо, побував в Москві.
Тобто він хотів, що Росію залучити, так жартома кажучи.
Ну, але тими методами, якими на той час були і відомими, і доступними. Отож, Європа – це велике, серйозне демократичне об'єднання.
Я ще на цю тему хочу з вами поговорити про стосунки Євросоюзу і Росії, яка так не любить Європу, і це видно по її діях. Але я вам хочу насамперед подякувати. Телецентр Житомирський – це єдина будівля державна в Житомирі, по-моєму, якщо я не помиляюся, над якою майорить поряд з українським державним прапором і прапор Євросоюзу. Так? Він майорить уже 2 роки. Ми його підняли у травні 2014 року, саме після подій на Майдані.
Угу.
Тоді не всі це сприйняли, я вам скажу відверто, навіть деякі чиновники казали, ти що, це тобі треба?
Якраз чергова річниця. Отак от.
А не було ж циркуляра з Києва. Ми ж звикли жити за циркулярами, ми ж крок вліво, крок вправо, все. Раніше було Сибір, тепер уже... От. Але я вам дякую за те, що ви долучилися до нашої такої, я вважаю, патріотичної акції. І нинішній прапор, новенький прапор Євросоюзу над телецентром, це ваша заслуга. Ви нам його з Європи привезли, подарували, тому я дякую, нехай Євросоюз знає, хто підняв прапор, <laughs> перший прапор Євросоюзу, це прапор Володимира Піньковського.
Дякую, нема за що. Так, безперечно.
Європейські цінності – це тема дуже неоднозначна. От з того всього, що пропонує Євросоюз, до чого деякі країни рвуться, деякі побоюються, що, на вашу думку, є дуже вагомим, важливим, необхідним для будь-якої країни, для будь-якого громадянина?
Ну, це високий соціальний стандарт, адже інший світ не такий. І США не така утворення, і інші країни. Це високі соціальні стандарти. Це означає, якщо ти немічний, якщо ти безробітний, якщо ти з дитиною, ну там, скажімо, грудною і так далі, ти будеш отримувати допомогу. Тебе будуть навчати, тебе будуть підтримувати. Це в даному випадку низький рівень безробіття в Європі, висока зайнятість. Це також висока ціна життя, в тому сенсі, що твоє життя багато вартує, адже на нього ніхто не може посягнутися. Я вам приведу такий приклад, один банальний простий приклад, так, що у нас на дорозі, коли стається ДТП, і, наприклад, за участю пішохода, то винуватий завжди водій. Ну, правильно? Ну, це прописано правила дорожнього руху і в законодавстві нашому. Там же це не завжди. Коли пішоход порушив правила дорожнього руху, вийшов на проїжджу частину і його, ну, зіштовхнувся з автомобілем, то винуватий не пішоход, а винуватий не винуватий водій, а винуватий пішоход. Це також, будемо казати, дуже розмірена система навчання, це спільна грошова одиниця і спільний економічний простір. Адже це дуже важливо. Слухайте, що розраховуватися в Польщі, хоча в Польщі ходять із злотувки, так?
От дотично, от питання про візи, так? Ну от ми вже чекаємо, чекаємо, коли нарешті...
Це спільні кордони або відсутність кордонів, ну, принаймні.
От візи для України, тут тема така теж актуальна виникає, виринає.
Так. Тобто цих цінностей дуже і дуже багато. А головна цінність – це життя, це гідність, це достоїнство.
От дивіться, ви Мабуть, так вже навхрест не один раз Німеччину об'їхали, так?
Ну, є таке, є.
Ваше товариство «Відергебурт», «Відродження», ви там багатьох, і вас там добре знають і політики, і громадські діячі, і бізнесмени, і українська діаспора дуже потужна в Німеччині. От що собою являє сучасна Німеччина як один із ініціаторів створення Євросоюзу, так, і один з його провідних гравців, от які традиції, чи цінності, чи пріоритети Німеччини от ви б визнали б як дійсно приклад для спільноти світової?
Німеччина навчилась за уроки історії, за уроки ХХ століття, яке було дуже тяжким і кривавим, за її участю, навчилась цінувати інших, скажімо так, інших осіб, походження, національні групи, утворення, не дивлячись, що вони є маленькими, чи то Фінляндія, чи то Словаччина, чи інше. І вона їх цінує і ставить на рівень з собою, і веде з ними велику дискусію, і фінансово допомагає. І не секрет, що Німеччина є основним донором європейської спільноти, адже її валовий національний продукт, ну, є домінуючим та колосальним. На наступному рівні Франція, але вдвічі відстає. І я хочу зазначити, що темпи виробництва серед європейських спільнот найпотужніше.
Тобто серед європейських країн Німеччина є найпотужнішою в плані економічному, так?
От у 2015 році Німеччини прирост валового національного продукту склав 5,6%, тобто динамічно розвивається. В той час, як у Франції 1,8%, в Італії 0,7%. Тобто є прогрес, але значно менший. Отож, хочу сказати, що Німеччина має великий профіцит бюджету за 2015 рік. Це на понад 19,7 мільярда євро.
Саме профіцит, так?
Профіцит. Це означає, що державні видатки були покриті і ще отримані були доходи.
Тобто не нестача, а
А за рахунок чого?
причому солідні доходи.
За рахунок зменшення безробіття. Велике безробіття було у всіх країнах, ну як велике відносно, в Європі 10-11% це нормальне безробіття. А сьогодні в Німеччині 6,2%. Самозайнятість населення дає, ну, додану вартість до бюджету.
Ви добре знаєте, а я не хотів би, щоб в наших глядачів таке було враження, що там такий собі рай, який нам колись обіцяли в Радянському Союзі, що там все нормально, жодних проблем немає. Очевидно, як у кожній країні є певні труднощі, є певні проблеми, є певні ризики, от які, ну, на прикладі Німеччини, щоб не по всьому Євросоюзу розтікатися, от які, скажімо, ну, характерні чи типові, чи, можливо, навіть чимось небезпечні, загрожуючі ризики і труднощі там є.
Так.
З вашої, ну, я маю на увазі, безумовно, і політичні, і соціально-економічного характеру. От.
Ну, перш за все, це несподівана іммігрантська, скажімо, хвиля, яка, ну, повністю поглинула Європу.
Ну, це характерно для більшості країн, мабуть, розвинутих Європи Західної.
Так, це зменшення, скажімо, споживчих ринків в тій же Росії, в Україні та інших. Адже Німеччина експортер номер один, а це означає, що вона продукцію має продати і отримати кошти за це. Також певний скептицизм як всередині Німеччини, так і їхнім сусідам стосовно майбутньої європейської спільноти. Адже будь-які суперники, чи то США, чи то Китай, чи інше, ну, не хотіли бачити велике утворення, яке конкуруюче. Ну, це ж конкуренція, так? І тому це є певні ризики, бо є великий скепсис.
А от Великобританія, яка, ну, час від часу, от я знаю, там голоси лунають, навіщо нам бути в Євросоюзі, може нам вийти. Ми, по-перше, ми окремо відділені від Європи, так, протоками, і ми самодостатні економічно.
Так.
Це лише така гра на публіку, тактичні ходи, чи може дійсно там всерйоз дехто подумає про відділення, виокремлення Великобританії від Євросоюзу?
Думаю, що Великобританія, ну, звісно ж, хотіла б відігравати більшу роль в євроспільноті, адже коли задумався в євроспільноті, євроспільнота взагалі вона була домінуюча економіка, потім перехватила ініціативу Німеччина, виросла за цей час реально, і тому, ну, взяла гору, що називається, і є певні такі, ну, заздрощі політичні та державні, це по-перше. А по-друге, Великобританія, як інша країна, хотіла б собі виторгувати певні преференції в рамках євроспільноти, тож отримати дещо більше, ніж, ну, дає.
Тобто, бажаючи мати якусь певну додаткову вигоду, вони погрожують за принципом «бий свого, щоб чужі боялися», а насправді.
Так, мати певні вигоду, і це нормально. Так. І це нормально, і це природньо, адже кожен має виторговувати. Це ж як бізнес. І
Пане Володимире, біда, одна із бід нинішньої України, як на мене, це корупція. Тотальна, вона настільки вже проникла, як оці зливи грози, які вже, мабуть, цю землю на півметра і більше, тобто вже до корінців найнижчих. От в плані боротьби з корупцією, взагалі з цієї проблематики в Німеччині тій же. От. Що там зробили, що там робиться, бо, наскільки нам відомо, із ЗМІ, немає такого монстра корупційного, як в Україні, для них, на щастя, для нас, на жаль.
ну, дивіться, про корупцію в Німеччині говорять, розмовляють, так? Але її ніхто не бачив і не знає. Тобто на рівні побутового спілкування, на рівні просто мешканців вони ніколи з цим явищем не стикалися. Вони не мусили комусь щось давати, домовлятись або вирішувати.
Якщо я в Німеччині, так, от припустимо, я в Гамбурзі пішов в поліклініку, зайшов до лікаря, він подивився там, скажімо, мої претензії вислухав, я йому даю коробочку цукерок.
Не стикалися. Так.
Як відреагує німецький лікар на мій щирий подарунок, ну, скажімо, чи коньячок в пляшечку?
Ну, буде здивований, відверто не зрозуміє такого презента і взагалі участі, буде здивований. Він м'яко відповість, що він не їсть цукерок або не п'є коньяку. Одесь таким чином.
А не покличе він поліцейських, які під ясні руки і очі?
Ну, я думаю, що саме за таку невеличку ні. Тобто, дивіться, я думаю, що корупція має місце, може мати місце на державному рівні, але на якомусь. Але це в дуже маленьких проявах і в незначних відсотках. Адже одного з міністрів, якого звільнили в попередньому уряді Ангели Меркель, то його звинувачив в тому, що банк, де він брав кредит, дав йому пільгову ставку. Якщо банківська ставка була в основному 4 там відсотки, да, то йому дали за 3%. І звинуватив його в корупційних діях, що він скористався своєю посадою.
Чи
От в тому річ була корупція.
можливо, скажімо, таке, що в тій же Німеччині чи Великобританії, скажімо, прокурором генеральним Чи прокурором такого найвищого рівня може стати людина, яка не має юридичної освіти або не має досвіду роботи в органах прокуратури? Тобто, ви розумієте, до чого я веду, дуже таке нехитра аналогія.
Так.
Тобто, що, на відміну від нас, там не просто неможливе
Ну, дивіться, як не дивно, в Німеччині, наприклад, в Німеччині міністр оборони країни, це пані Урсула фон, я забув, Зайбель, здається, чи щось таке, це жінка.
в плані державного будівництва.
Тобто це ведеться до чого? Звісно, що вона не військовий фаховий, це політична фігура. Вона для того, щоб аби не мілітаризувати систему, аби жінка ж не буде, скажімо, йти війною або зорганізовувати, щоб верх не брали військові. Ну, це що стосується силових структур. Думаю, що можливо, ви знаєте, як не дивно, але це можливо, адже це політична фігура, це адміністратор, перш за все. І, можливо, він, ну, правда, мав би мати освіту юридичну чи щось таке, адже потрібно розбирати в законах, щоб не бути ошуканим своїми підлеглими.
Вчора я так з десяток каналів проклацав, знаєте, і так звідти, звідти, звідти всього потрошку. І от дійшло до одного із Євроньюз, європейських каналів, точніше новини з Європи. От, і на превеликий жаль, в день народження Надії Савченко я почув неоднозначні думки про ситуацію на фронтовому Донбасі. З нашої точки зору, і з моєї також, там іде війна на окупованому Донбасі. Проросійські найманці свою справу роблять, навіть на пасхальні дні вони вперто ігнорували перемир'я, ми знаємо ті всі речі. Зараз в області ось за останні кілька днів кілька хлопців поховано.
Так, я чув про це.
Так, один вбитий тут на малій батьківщині в Володарсько-Волинському районі, інший загинув на Луганщині, там розбирається в зв'язку. От. А в Німеччині дехто вважає ситуацію трошки по-іншому оцінює. Ви там буваєте частенько, ви знаєте цю кухню із середини. Чи, можливо, це вже скепсис, який починає характеризувати невдоволення Німеччини затяжними цими процесами реформування чи відсутністю процесів реформування? Тобто, чому німці не всі вважають, що там йде війна і там Росія причетна до цього? Як ви гадаєте?
Ну, дивіться, так як ото колись вирішила Франція по відношенню до Німеччини, що це вічні сусіди, так і Німеччина вирішила в певні часи, що по відношенню до Росії, що з ними краще не мати конфліктів, не мати таких конфліктних справ і тому відноситись, ну,
Тим паче, двічі Росія і Німеччина минулого століття.
так, мали великі, великі військові конфлікти, які світовими закінчувалися війнами, і тому вони відношення мають таке, ну, я б сказав би, не то, що поблажливе, але розуміють, що, ну, не потрібно провокувати або загострювати ситуацію. Звісно, що я вважав би, що не допрацьовував в цьому наше Міністерство закордонних справ, наші медіа, наші політики в кінці кінців. Адже мали вони, ну, знайти слова і знайти місії, які б пояснили німцям і Європі, що насправді відбувається в світі. І ми сьогодні це теж робимо по-своєму, але цього замало. Ми не маємо таких ресурсів. Отож, наше Міністерство інформації, преси і взагалі, ну, вся політична та дипломатична потуга мала б докласти більше зусиль, аби пояснити. Адже що дивляться Німці-переселенці або дивляться інше. Вони дивляться російські телеканали, яких в Німеччині є засилля. І ці тарілки налаштовані на Росію, на російські спутники, і дивляться, і тоді формується така думка. Це означає, ми мали б перебити їх, переплюнути в цьому плані.
Це, до речі, як і в Україні, так, тому що, по суті, всі супутники, всі антени супутників, вони просто не мають ніякої змоги заблокувати пропагандистську цю роботу Росії.
Ну, безперечно. Ну, отож ми тут не допрацьовуємо, і наш суперник, наш ворог, ну, бере верх тут, і ми втрачаємо.
Так.
А це велика ідеологічна інформаційна війна.
Якщо врахувати надзвичайно складну міжнародну ситуацію, от навіть такі є песимістичні голоси, що ось десь світ стоїть на порозі, на грані нової світової війни, бо з усіх боків там Північна Корея там десь щось там когось налякає, то Китай заявив, що Америка, Штати війшли там на його суверенні води, так би мовити. Тут конфлікт, окупований, анексований Крим. От, до речі, в ці дні якраз наближається теж, будемо відзначати в лапках, безумовно, річницю цієї анексії. Війна на Донбасі. Яка взагалі доля, на вашу думку, чекає на Євросоюз? Чи збереже він свою монолітність і єдність, чи таки, як дехто хоче, та ж Росія його розколупати, роздробити, роз'єднати, розмежувати і зробити з одного Євросоюзу там, ну, 2, 3, 5, можливо, сегментів таких європейських?
Ну, на моє переконання, глибоке збереже. Адже Європа пройшла великий шлях трансформації, великий шлях об'єднання, і вона цим дуже це цінує і збереже. При тому ж варто зазначити, ми вже говорили, що це 1/4 частина економіки, 500 мільйонів осіб. Якщо сюди додати США, які є, ну, традиційним союзником Європі, це означає половина світової економіки. А я вже не кажу про військову потугу. Якщо тут додати економіку та ресурси Японії та Канади, які теж є, ну, союзниками Європи і так далі, це 70% економіки всього світу і військової міці в певній мірі. Отож, давайте будемо порівнювати. А Росія на сьогоднішній день має потенціал десь в районі менше 2,5% валового національного продукту від всього економічного потенціалу світу. Отож, сили не співзмірні. Воювати по великому рахунку нема з ким, але ніхто цього не хоче. Ніхто не хоче когось знищувати, робити щось. Потрібно зі всіма домовлятися. Європейці не хочуть воювати, американці не хочуть воювати, ніхто не хоче втрачати ні людей, ні отримувати якусь випалену землю або якісь, ну, незворотні екологічні, економічні та глобальні втрати. Але потуга європейська і світова така, що у них нема ворогів, я б сказав би так, в сенсі економічного та військового протистояння. Ну, якщо так врахувати це, на важелі терези це класти. Але, ну, не варто це робити, не варто.
Повертаючись із Європи, з Євросоюзу до нашого рідного Житомира, на Житомирщину, Ось така думка виникла. Нещодавно в Житомирі відкрито український дім, слава Богу. Це колишнє приміщення ЗАГСу, так, на вулиці Великій Бердичівській, поряд із пам'ятником Шевченку. А будинку Євросоюзу немає, от, якогось європейського дому немає. Хоча за логікою ми ж туди рвемося, так, слава Богу, держава зрозуміла, може не всі ще громадяни розуміють, що це краще, аніж бути окремо, чи краще, ніж бути там в Союзі там, із нашими братами в лапках зі Сходу. Чому нема такого європейського дому, чи, хоча він, з моєї точки зору, на моє переконання, він мав бути навіть, можливо, чи не першим тут уже, враховуючи ту підтримку, яку Європа, Євросоюз надає Україні в її війні з Росією фактичній.
Ви знаєте, це дуже гарна, гарна ідея, і я вважаю, що вона має місце бути.
Ваша думка про цю ідею?
Я скажу, візьму її на озброєння певні, і ви будете співавтором, якщо то цього добре.
Я з Славою ми розберемося зі Славою.
Ініціатором, співавтором. І один з кінотеатрів в Житомирі та й в інших містах в європейців достатньо коштів, аби утримувати такі заклади, показувати фільми, привозити своїх музикантів, композиторів.
А ви могли б цю ідею, скажімо, на рівні міської нашої ради, на рівні міського голови?
От я ж оце і подумав, за європейський кошт, чому не зробити якийсь освітній, культурний центр, розважальний в кінці кінців, де могли бути, ну, якийсь приїхав діджей, там німецький чи англійський, так? Ну так я умовно кажу, фільми, виставки, концерти і взагалі знайомство з європейською спільнотою, як з навчанням, як, можливо, комусь з роботою, як з відпочинком. Мав би в обласному центру бути такий центр, мав би.
Ви знаєте, дивіться, пам'ятаєте епопею із нашим прапором Євросоюзу?
Бракує його, точно.
Я тоді до вас апелював, я в Житомирі не знайшов жодної крамниці, жодного складу, жодного магазинчика, який торгував, продавав би прапори Євросоюзу, почепити над приміщенням, пам'ятаєте? І ви тоді з цим питанням зайнялися, і нам, слава Богу, і спасибі вам подарували.
Пам'ятаю? Ну, так сталося, це не проблема.
Я б хотів би купити якісь гарні, скажімо, французький шансон. Я люблю французьку естраду. От,
А французький кінематограф, який шикарний, реально.
чи хорошу книгу німецького філософа, скажімо, чи переклади, скажімо, українських наших відомих поетів в Німеччині, які де шикарно вони видаються.
Так, так.
Я цього не можу зробити. Ну, в Німеччину поки що не можу поїхати з різних причин, але я думаю, що буду. То в цей будинок міг би, скажімо, нам щось презентувати європейський, євробудинок, от, умовно кажучи.
Так, так, так. Євродім такий.
Євродім, так.
<laughs> Назовемо так.
То я тоді сподіваюся, що
Я, до речі, гарна дуже ідея, і чому вона не приходила раніше в голову мені та іншим? Адже я впевнений, якби вона була раніше, її можна було втілити.
краще пізно, ніж ніколи, є таке ще прислів'я.
Можна було втілити. І при тому це мало бути ціла мережа по всій території України, по всіх обласних центрах, а можливо і в таких містах, які, ну, такого мають велику кількість населення.
І ще одна ідея, бачите, ви на ідеї наштовхуєте. Пам'ятаєте, такий був бум побратимства колись за часів радянських. От Житомир тоді був, він зі Смоленськом, по-моєму, з Михайловградом в Болгарії, з якимись польським і так далі, і так далі.
Так, так.
Потім, ну, багато було парадного такого, знаєте, кажуть поляки, вєлє галасу о ніц, багато галасу з нічого.
От, потім воно як таке, як штучне відпало, але мені здається, що тепер уже Житомир міг би реально бути побратимом, наприклад, одного із міст Німеччини. Я розумію, що, можливо, це різні вагові категорії, можливо, хай Житомир не ображається. Я розумію, що, можливо, не все буде цікаве якомусь маленькому німецькому містечку в плані, але чому б і ні? Ви вже говорили, культурне співробітництво, якісь, скажімо, і торговельні, бізнесові спільні інтереси, то, можливо, ви ще й другу ідею. Давайте ось такий варіант реально, якесь німецьке місто, яке могло би стати і погодилося би, і так далі.
Такі побратимські зв'язки.
Так.
Ви знаєте, ми над цим працюємо вже 20 років, але якось попередні влади, ну, дуже скептично до цього відносилися. Я вам скажу, нинішня влада, так, при всіх, можливо, там...
Ми їх розуміємо. Вони погрузли у цих соціальних, економічних, побутових.
Так.
Сьогодні їду, бачу на вулиці Східній, тільки асфальт поклали новенький, знов довбуть, копають, щось там тріснуло, розумієте.
Ну, це в Європі неможливо. Неможливо. От що європейські цінності. Це коли поремонтували комунікації, поклали асфальт, то на років з 20.
І на роки якість.
Оце, Василь Миколайович, і є одна з європейських цінностей, яка в нас, як ми сказали, відсутня, на жаль. Або отака. Так от, дивіться, так от я скажу, що нинішня влада налаштована серйозно на такі речі, і вона залучає чимало інвестицій. При тому можна і сварити по інших питаннях, по асфальту або по інших, так? Але вона схильна до співробітництва і розуміє важливість цього процесу. І такий громадський діяч, нині начальник департаменту економіки Микола Костриця, ви, напевно, його знаєте, він займається саме міжнародними справами. Ми з ним ведемо про це розмови, і він схилен розвивати цю тематику.
Ми як телебачення суспільне, ми готові максимально підтримати в плані інформаційному, надавати ефір і тій стороні, і нашій стороні.
Дуже добре. Будемо висвітлювати і будемо пропонувати.
Ну і маємо ще 2 хвилини. Ви, я вас так називаю, напівжартома і напівсерйоз, надзвичайним повноважним послом Євросоюзу в Житомирі, тому що ви постійно ці ідеї і це надбання, кращі надбання, які є в Євросоюзі, ви сюди приносите, привозите і пропагуєте.
Ну, це
Ваше слово від Євросоюзу до всіх, хто сьогодні дивиться, відзначає День Європи в Україні.
бути оптимістичними і впевнений, що Європа прийде до нас, але ми маємо робити її тут своїми руками, своїми зусиллями. Отей асфальт ми як комунікації маємо робити і класти дуже якісно. І тоді Європа буде тут, і ми отримаємо, скажімо, ну, всі кращі зразки ознак європейської спільноти тут. Так. Але нам мають в цьому допомогти європейці, і їхній менеджмент, і їхній досвід, і їхні кошти.
Шановні друзі, ми сьогодні говорили про День Європи в Україні. Нагадаю, він відзначається щороку у третю суботу травня. Ми говорили про європейські цінності, про досвід Європи, про труднощі, які теж є в Європі, про те, як вона підтримує Україну в її війні з Росією. Про це сьогодні відверто говорив і, по-моєму, переконав Володимир Піньковський. Дякую вам за те, що, як завжди, було цікаво, чесно і правдиво.
Дякую, пане Василю. Дякую.
Шануємося, бережіть себе та Україну, на все добре.
На все добре.